Коли вирує адреналін, ти вже не думаєш, страшно тобі чи ні, каже прикордонник на псевдо «Лис», який проходить службу в бойовому підрозділі Волинського загону, комендатурі швидкого реагування. Військовослужбовець пригадав один із епізодів оборони на Новопавлівському напрямку. Тоді противник намагався стерти їхню позицію з лиця землі.
Ну, ми заїхали туди, ну вже там другий раз був на тій позиції. Перший день нас особо було більш-менш спокійно. Там обстрілів таких не було, вони не пробували лізти навіть на сусідні позиції. І другий день нас тупо крили все, що можна було. І мінометка, і стволка по нас працювала, і С П Г по нас летіло, все.
Зі слів захисника, снаряди розривалися у лічених метрах, проте воїни витримали й, виходячи з бойового досвіду, готувалися зустрічати ворогів.
По нас там метр два-п'ять від нас падало все. Хотіли тупо зрівняти нашу позицію з землею і далі починати продвигатися. І на наступний день, теж до обіду, десь тако до години десятої, теж трошки обстріл був.
Воїни вже знали тактику противника. Безпосередньо перед атакою окупанти обстрілюють позиції з ручного протитанкового гранатомета та намагаються наблизитись. Так було й цього разу.
Спочатку по сусідній позиції з Р П Г перелетіло, потім по нас. Я вже зрозумів, що це вже другий раз таке було, що вони спочатку Р П Г стріляють, по позиції пробують там СПшку десь попасти. І починають далі лізти. Так само було, типу, вони по сусідній позиції стрельнули, по нас, і вже почався стрілковий бій.
Ворог спробував наблизитись до позицій, використавши протипожежний рів, що приховував частину силуету нападників. Проте наші бійці виявили загарбників та знищили їх.
Вони з, з правої сторони від ферми там був протипожарний рів, і вони потім протипожарним ровою почали продвигатися на нашу позицію. Ну, ми почали їм туди гранати закидати. Вони типу йшли і <laughs> десь тако десь, може, посюди було видно, як вони рухаються по тому ровою. Ну, то гранати їм трохи закинули, почали стріляти там по них з автомата. Бачимо, що <laughs> вони далі починають лізти, то ми достали П К. Як висадили всю ленту по них з П К, то дрон вже передає, що вони всі робить. Типу, нічого у них не вийшло штурманути нас. Ну, пробували, пробували, але не вийшло.
Прикордонник каже, що як бачить ворога, то забуває про страх та на адреналіні починає діяти, знищувати загарбників.
Бачиш противника, вже починаєш працювати по ньому. Ну, адреналін. Ти там не думаєш, що страшно тобі чи не страшно. Якщо треба, значить треба, ну, захищати Україну.
А ми дякуємо нашим захисникам за їхні подвиги, які вони щодня здійснюють заради України і заради її світлого та мирного майбутнього.